Їй було 8, коли її батько пішов на фронт боронити її життя. Їй було 80, коли її внук почав офіційно доглядати за нею. Їй 88, коли наші ЗСУ боронять життя нас обох. Це цифри безкінечності, символіку яких кожен може пояснити для себе по-своєму.
Аж одну війну прожила, забрали, мені було 8 років, забрали батька на фронт. Ну, боронив. Стільки времени пройшло, було добре, але ворог побрав. То ваша охрана. Дякую їм, хай Бог допоможе і сили дасть, щоб перемогти, щоб була Україна вільна.
Дякую нашим ЗСУ за можливість бачити свою бабусю живою і спокійною.